Юрій Зіновійович Камінський – один з найбільш яскравих російськомовних поетів, котрий весь час жив і працював на Криворіжжі. На запитання щодо перших поетичних спроб він зазвичай відповідав: «Пишу вірші, скільки себе пам'ятаю». Однак перша збірка поезії Юрія Камінського побачила світ доволі пізно. Це сталося лише 1990 року, коли за сприяння його друга Володимира Алійнікова у Москві було видано збірку «Эти ночи». А вже потім одна за одною виходили збірки у Кривому Розі «Стреляют собак», «Бумеранг», «Круги жизни» та інші. Творчість поета було оцінено на всеукраїнському рівні і у 2003 році. Він отримав премію імені Леоніда Вишеславського.
Він завжди був далекий від якоїсь показухи. Він намагався не рватися грудьми на публікації, а чекати свого часу, чекати, поки його оцінять. І лише у 1990 році його оцінили. Хоча у 1966 році, у 24 роки, він виграв всеукраїнський конкурс поезії, а у 1985-му всесоюзний конкурс поезії.
Камінського друзі характеризують як різнопланового поета, котрий майстерно володів поетичними прийомами та мав особливе образне мислення.
Его стихи, мне кажется, это стихи, которые, ну, отражают картину, что ли, вот того послевоенного поколения, которому он принадлежит. Много стихотворений у него посвящено военной тематике, очень много посвящено матери, которую выращивал, воспитывал и которую он очень искренне и безответно, к сожалению, она умерла достаточно рано, любил до конца своих дней. Это большой кусок его творчества. Много он писал, в общем-то, и о каких-то внутренних чувствах и мыслях. У него хорошая лирика. И вообще я считаю, что это из тех поэтов, которые родились на Криворожье, выросли на Криворожье, стали профессиональными литераторами, а он профессиональный литератор, безусловно, на Криворожье один из лучших.
Він ніколи себе не вивищував перед поетами, чи то нашими місцевими, чи то іншими. І наведу ще такий факт. У Юрія в трудовій книжці стоїть один запис. Він 35 років робив слюсарем-сантехніком. Але він був широко освіченою людиною, причому він закінчив всього два курси університету, інше він Самоосвітою здобув. А зараз ми знаємо, що Юрія Камінського знають на всіх п'яти континентах. Так що ми можемо абсолютно законно пишатися своїм земляком.
За 17 років з 1990 по 2007, коли Юрій Зіновійович пішов із життя, він опублікував 14 збірників поезій не лише в Україні, а й в Росії, Ізраїлі, Німеччині. Зараз силами творчих активістів Кривого Рогу готується до друку книга вибраних творів Юрія Камінського, до якої увійдуть кращі вірші з усіх 14 збірок.
Она состоит из 14 разделов, каждый раздел по названию книги. От 1990 года до 2006, последней книги «Ребро» и последний 15 раздел «Постскриптум. Неопубликованные произведения». Эту книгу предваряет статья, вернее, ну, предисловие известного поэта Владимира Олейникова. Вот, и заканчивается статьей «Двужильный поэт с галеры «Поэзия» Владимира Стецюка, где рассказывается о жизненном и творческом пути Владимира Зиновича и некоторых фактах его биографии. Книга очень цельная, я считаю, и объемная, 356 страниц. Вот, с чудесными, очень хорошими иллюстрациями криворожской художественной Татьяны Бобровой. И мы надеемся, что эта книга в скором времени выйдет.
Оголошено підписку на це видання. Його вихід з друку залежить від того, наскільки швидко будуть зібрані кошти. Орієнтовно планується від 300 до 500 екземплярів, говорить Тетяна Міліхова. Поки що книга у процесі доопрацювання. Редколектив має сподівання, вона побачить світ до кінця поточного року.